Чи власністю.
Ponieważ gmina jako gmina nie miała uprawnień do zarządzania, musiała powołać jednostkę swoją, tak zwany Zarząd Budynków Komunalnych, który w imieniu gminy zarządzał mieniem tej gminy.
І місто змушене було створити своє комунальне підприємство, яке називалося Управління комунальних будинків, комунальне підприємство, і йому передати в управління всі ті засоби, які, скажімо, ще лишилися у так званій, ну, в них дійсно в комунальній власності. Тобто місто вже не мало вибору, за такі гроші ніхто не хотів обслуговувати їхні будинки, які були ще не до кінця сприватизованими квартирами.
Ponieważ sprzedaż mieszkań, można powiedzieć, była w jakimś stopniu masowa, gmina traciła już wpływy we wspólnotach mieszkaniowych i zaczął działać wolny rynek, czyli wspólnoty decydowały, kto będzie zarządzał ich nieruchomością.
В силу того, що приватизація досить швидко почала розвиватися, в будинках в них місто втратило більшість квартир і свою більшість пропорційно по площі. Відповідно, почав утворюватися ринок, самі їхні житлові товариства почали собі вибирати управителя. Питання od України będzie, w jaki sposób dało się stymulować, że oni sobie chcieli wybierać tego zarządcę, a nie siedzieli i nic nie robili i nie czekali na zarządcę.
Nie. Ustawa, o której wcześniej rozmawiałem, określa, że wspólnota mieszkaniowa podejmuje decyzję o wyborze sposobu zarządzania, czy będzie sama zarządzać, czy będzie zarządca z zewnątrz. Jeżeli przez pół roku nie podejmie takiej decyzji, w ustawie zapis taki, że każdy z właścicieli może dać wniosek do sądu o wybranie zarządcy sądowego.
Ми ще до того слайду вернемося, він в мене є пізніше, але ситуація в Польщі виглядає так. Що робити з будинком, в якому осбб не визнає? осбб в них апріорі, але люди не хочуть навіть збори збирати, припустимо, і нічого собі визначати. Польське законодавство інакше це регулює, ніж українське і литовське. Якщо осбб не вибрало собі за півроку, не провело зборів, в Польщі суд призначає судовим наказом управителя, якому передається цей будинок в управління. І поки не будуть проведені збори, за судовим наказом управитель управляє визначений судом, управляє і на тих умовах, яких визначив суд, якщо ви не провели зборів. Якщо комусь не подобається, і це може зробити заяву будь-який мешканець будинку, який незадоволений тим, що не проведені збори в будинку. Не треба ніяких ініціативних груп, не треба ніяких зборів. Не вибрали, подали в суд, суд призначає судового, по суті, судовим наказом.